Санітарне очищення міста та реалізація програм щодо поводження з побутовими відходами систематично ведеться працівниками комунального підприємства «Автотранссервіс», повідомляє керівник підприємства В'ячеслав Ганчурін. Сучасна, придбана за останній час комунальним підприємством техніка тут у допомогу дає можливість виконувати процеси механізовано. Потужний маніпулятор з ківшем не лише збирає негабаритне сміття, а й може розбирати старі побудови. Вакуумно-прибиральною машиною виконуються роботи щодо прибирання узбіччя проїжджої частини від наносів, піску та дрібного сміття. Сміттєвоз із функцією заднього завантаження контейнерних баків та системою пресування – це зручності для працівників, що обслуговують машину, та мобільність пересування містом для збору та вивезення твердих побутових відходів. Ведеться прибирання узбіччя проїжджої частини вулиць, бордюрів від наносів піску та дрібного сміття з метою підготовки до побілки. Триває збирання та вивезення негабаритного сміття з контейнерних майданчиків. Обрізане гілля, рослинні рештки вантажаться на причеп трактора і вивозяться на сміттєзвалище. Двірниками дільниці проводиться комплексне прибирання території загального користування. Адміністрація комунального підприємства «Автотранссервіс» звертається до всіх мешканців міста з проханням своєчасно сплачувати послуги. Телефон для довідок нуль шістдесят сім нуль нуль дев'ять дев'яносто три вісімдесят. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.